Доброго дня, друзі! Сьогодні я хотів би вам розповісти про ще один важливий напрямок індуїзму, а саме про смартизм, який налічує число послідовників приблизно 10-30 мільйонів осіб. Назва цього релігійного напрямку походить від поняття смріті. Це комплекс священних текстів, автори яких відомі, і ці тексти були безпосередньо записані фізично, тому що є ще попередні індійські священні тексти, які називаються шруті. Це ті, де автори невідомі, і вони передавалися в усній формі з покоління в покоління. Усі без винятку напрямки індуїзму, вони визнають шруті, оті перші такі легендарні тексти усні, священними. Чого не скажеш про смріті, які одними гілками індуїзму визнаються як священні тексти, а іншими просто як деякі філософські трактати чи просто релігійні книги. Смартизм був започаткований видатним індійським мислителем, релігійним реформатором і філософом Шанкарою приблизно у 8 столітті нашої ери, хоча існує думка, що смартизм своїми коренями сягає трішки раніших часів, десь за 2 століття до діяльності великого філософа Шанкари. І саме він мав на меті відродити класичні уявлення про божественне, відродити класичний об'єктивний упанішадівський ідеалізм і привнести ці філософські ідеї в нові індуїстські віяння, які на той час вже були досить потужними, такі як вайшнавізм і шайвізм, в першу чергу. Ми знаємо, що ці напрямки, вони своїми коренями сягають до арійських, до індуїстських часів, і дуже багато в цих культах саме таких язичницьких обрядів, які не відповідають діяльності і ідеям брахманів. І тому брахмани в цей період, 6, 7, 8 століття, вони захотіли повернути індуїзм до своїх класичних канонів і збагатити його більш такими філософськими обґрунтованими ідеями, аніж якимось примітивними релігійними культами і традиціями поклоніння богам. Шанкара був не тільки великим релігійним реформатором, який, власне, був возведений в ранг святих, але й засновником дуже значимої в індійській системі філософії школи адвайта-веданта, про яку ми поговоримо окремою лекцією у свій час. А сьогодні я тільки деякі ідеї цієї школи висвітлю в контексті розгляду смартизму як релігійного напрямку. Ми знаємо уже, Що в релігійній практиці Індії кожен напрямок – це культ поклоніння певному богові. Так, наприклад, вайшнавізм – це культ поклоніння богу Вішну, кришнаїзм – богові Крішні, шайвізм – Шиві, шактизм – Шакті і так далі, і так далі. Таких напрямків більш дрібних є досить багато. Смартизм же пропонує, що усі ці боги мають право на існування, люди мають право їм поклонятися, але насправді вони не є якимись самобутніми окремими сутностями, а вони є іпостасями, проявленнями єдиного безликого всесвітнього духу – брахману. І саме тому поклоніння будь-якому з цих богів насправді є визнання оцієї всесвітньої душі і поклоніння саме їй. І тому безликий, всепроникаючий брахман стоїть вище в ієрархії, ніж будь-хто з персоніфікованих особистісних богів індуїзму. Саме такий є ключовий релігійний тезис Шанкари та прихильників смартизму. Ми пам'ятаємо з Упанішад, і ця ідея також приймається системою адвайта-веданта Шанкари, що Атман, індивідуальна людська душа, та Брахман, всесвітня душа, вони є тотожними. Вони відрізняються тільки на більш примітивних рівнях, на рівні тіла, на рівні думки, на рівні почуттів і так далі. Але на глибинному трансцендентальному рівні Атман тотожний Брахманові. Тому в кожній людині є частина світової душі. Більше того, можливо, правильніше навіть сказати, що кожна людина і є світовою душею. І звідси випливає ключова релігійна мета – відкинути всі поверхневі рівні нашого існування і нашої життєдіяльності, визнати їх як неважливі і навіть в Адвайта-Веданті ілюзорні, та заглибитися в найперші рівні визначальні нашого існування, нашого буття, а саме в трансцендентальний атман, відчути власну душу і зрозуміти, що світ довкола є ілюзією, маєю, єдиним і справжнім виміром існування є тільки духовний, і людська індивідуальна душа – це те, ким є власне людина. А її тіло може тільки сприяти досягненню цієї релігійної мети, злиття оцих тотожних елементів атману та брахману. Виходить, що все, що людина споглядає, до чого ми дотикаємося нашими рецепторами, це витвори брахману, всесвітньої душі, і вони, оці матеріальні об'єкти світу, вони не мають свого окремого субстанційного кореню, свого окремого буття. Вони своїми коренями сягають саме брахману. Це така гра Бога, тобто він створює речі оточуючого світу, проявляючи себе. А ми Неправильно, хибно сприймаємо ці речі як якісь окремі частини буття, які виникають якось самі по собі і незалежні від Бога. І таким чином ще більше заплутуємося і поринюємо у світ страждань. А страждання мають свої корені в бажаннях. Чим більше ми хочемо речей матеріального світу, чим більше ми задовільняємо власні тілесні потреби і пристрасті, тим більше ми страждаємо. І тому звільнення від страждань – це подолання оцієї матеріальної оболонки буття і наближення до духовного абсолюту. Виходить так, що головною помилкою людини в житті це є її довіра до власних органів чуття. Наші рецептори – зір, слух, нюх, дотик, смак, згідно даної системи, вони нас обманюють. Тобто вони нам подають інформацію недостовірну, не такою, яка вона є насправді. І ми чим більше заглиблюємося в ці наші чуттєві пристрасті, тим більше ми віддаляємося від божественного, від надприродного і від власної душі. Тому звільнитися від циклу перероджень, від циклу страждань можливо виключно визнавши, що всі речі оточуючого світу, все те, що нам дається в чуттєвому досвіду, є насправді ілюзією, обманом. А істинність світу ми можемо відкрити тільки на більш глибших рівнях самопізнання. І як вже стало зрозуміло, ключовим методом досягнення такого релігійного звільнення виступають не поклоніння, не якась практика віри, не виконання традицій чи щось в такому роді, а саме знання. Тобто в смартизмі і взагалі в адвайта-веданті <clears throat> знання набувають дуже великої цінності, і насправді цей релігійний напрямок – це заклик до все більшого, все більшого пізнання цього світу та пізнання себе в ньому. І ключовим знанням, який, власне, переводить людину на нові рівні божественного існування, це визнання того, що брахман реальний, а світ нереальний. І побудова власного життя у відповідності до цього принципу. Ми бачимо, що тут заклик до пізнання фактично набуває статусу релігійного закону. Тільки людина з великим багажем знань, інтелектуально розвинута, начитана, яка постійно роздумовує над істиною, шукає її, може досягнути вищої релігійної мети. Смартизм – це унікальна спроба примирення науки та релігії. Тобто це такий релігійний напрямок, де знання не протиставляється вірі, не вважається чимось аморальним і недобрим, а визнається ключовим інструментом досягнення звільнення душі від циклу перероджень та від матеріального світу. Отже, сьогодні ми розглянули не надто великий, але досить значимий напрямок індуїзму – смартизм, що був заснований великим індійським філософом Шанкарою і який, власне, надає індуїзму в цілому як великій всеохоплюючій релігії більш глибшого такого філософського обґрунтування та наповнює цю релігійну практику філософським аргументуванням. Ідеї філософської школи адвайта-веданта та смартизму, ну, власне, ідеї Шанкари та інших ведантистів, вони на сьогоднішній день притаманні майже всім напрямкам індуїзму. Тобто вони так інтегрувалися, розчинилися у всі напрямки в тій чи іншій мірі. Тобто дані ідеї, які були висвітлені в цій лекції, вони так чи інакше притаманні майже всім напрямкам індуїзму. Надіюся, що в цій лекції ви почерпнули для себе щось нове. Всього вам найкращого, хай щастить!